З 11 травня в США скасують режим надзвичайної ситуації, запроваджений у зв'язку з COVID-19. Про це оголосила адміністрація президента Джо Байдена. Це станеться майже через 3 роки після того, як запровадили цей радикальний захід. Режим НС оголосив у 2020 році ще Дональд Трамп. Байден неодноразово його продовжував. Білий дім оголосив, що цього разу продовжує режим НС востаннє. Водночас в Офісі президента зазначили, що від мандатів на вакцинацію проти ковід для постачальників медичних послуг поки що не відмовлятимуться. Тим часом Вашингтон оголосив, що Китай надавав неправдиву статистику щодо коронавірусу. Представник Білого дому з питань нацбезпеки Джон Кірбі заявив про це під час брифінгу.
Ми закликаємо Китай нічого не приховувати з того, що відбувається в їхній країні.
Торік на початку грудня Китай раптово скасував свою сувору політику щодо ковіду, яка діяла 3 роки. Як наслідок, в країні різко зросла кількість заражень. Влада також несподівано різко збільшила офіційну кількість померлих від вірусу до 60 тисяч. Деякі експерти вважають, що ці дані дуже занижені.